Вітаю! Мене звати Кардаш Марина, я регресолог, психолог та спеціаліст з матриці долі. І сьогодні поговоримо, що ж таке відкати на духовному шляху. Коли людина тільки-тільки починає свій духовний шлях, у неї така ейфорія. Боже, як класно, які класні методи, які класні вчителі, як все класно працює, в неї покращується життя, і вона в такому натхненні йде по цьому шляху. Але потім трапляється відкат. Що таке відкат? Це коли людина зневірюється в метод, це коли зневірення йде у метод, у вчителя, коли на тебе начебто надівають таку пелену на очі, і ти перестаєш бачити цей духовний шлях, тобі все не подобається, ти шукаєш в цьому недоліки, недоліки у методі, недоліки у вчителях, і кажеш, все, це все дурня, це все дурня, і вообще взагалі навіщо я туди пішла, я якась омарина була, я більше не буду по цьому йти. Закидається все вчення, і йде повна-повна така зневіра. І вона триває у кожної людини по-різному. У мене, наприклад, відкати зазвичай тривають приблизно 2 тижні. І коли людина зневірилася, вона все закидає і перестає все робити. І можна, відкати будуть завжди, завжди на духовному шляху. Немає такого, що ти там пройшов певну кількість відкатів і їх більше немає. Ні. Зазвичай відкати трапляються декілька разів на рік, і по інтенсивності вони різні у кожного. І коли вони трапляються, задача не зневіритися, задача зупинитися і все ж продовжувати цей духовний шлях, не зійти зі шляху. Можна зменшити кількість відкатів та їх інтенсивність. Якщо вас напружують ці відкати, можна зменшити інтенсивність, якщо ви йдете повільно, потрібно уповільнитися в навчанні, уповільнитися в якихось там практиках, тоді відкати будуть більш м'які. Якщо ви такий трудоголік, як я, і сильно впадаєте в вчення, в практики, то відкати будуть більш потужні. Тому, якщо боїтеся відкатів, то потрібно рухатися повільно. Іде така зневіра в метод, знецінення вчителя, знецінення всіх вчень, які ви вчили, і ви все-все закидаєте. Навіщо відкати ці задачі відкатів відвести вас від духовного шляху? Це перша задача. І друга задача – перевірити вас, а дійсно ви хочете залишитися на цьому духовному шляху, наскільки ви потужні всередині, наскільки ви прокачані і наскільки вас можна якби не вибити з цього духовного шляху. Тому, коли трапляються перші відкати, ти не розумієш, що це. Ти просто все закидаєш і все. Коли відкат проходить, ти таки думаєш: о Боже, <laughs> що це було, що це за така зневіра була, і починаєш все спочатку або далі рухатися. Потім трапляється наступний відкат, і ти теж зневірюєшся. І таких відкатів постійно трапляється, ну, вони різної інтенсивності є. І чим сильніший відкат, от чим сильніша зневіра, тим, якщо ви цей відкат пройдете і не зійдете зі шляху, тим потужніше буде ваш стрибок у духовному розвитку. Тобто, коли такі відкати трапляються, вам потрібно зрозуміти, що так, це відкат, я це спостерігаю, я зараз в цьому відкаті, і я не зійду зі цього шляху, я буду продовжувати повільно, інтенсивно працювати над своїми думками, що я зневірюсь в метод, працювати над думками, що якийсь вчитель не такий, він щось каже, щось не таке. Тобто праця дуже потужна над думками, включається усвідомлення, я тут, в тут і тепер, максимальна така концентрація в тут і тепер, і починаєте рухатися, розумієте, що це відкат, він мене зараз намагаються виштовхнути з цього шляху, але я не здамся. І я пройду цей відкат достойно. І ви повинні знати, що якщо такий потужний інтенсивний відкат, то скоро буде стрибок. І зазвичай після таких відкатів в мене відкриваються якісь нові вчителі, нові такі потужні знання. І коли я на духовному шляху думаю: о Боже, ну що ж ще там може бути краще, ніж цей вчитель, ніж ці знання. Але ні, після відкату відкривається такий як потужний портал в нове знання, такий потужний скачок. Тому, якщо у вас відкати, ви повинні навчитися їх розуміти, навчитися їх відслідковувати і ні в якому разі не сходити з цього духовного шляху. І знати, що якщо ви його пройдете, буде дуже потужний стрибок. Якщо ви розумієте, що таке відкат, якщо у вас були відкати, будь ласка, поділіться в коментарях, як ви їх проходили і як ви їх долали, щоб новачків підтримати на цьому шляху і дати їм таку надію не зійти з цього шляху. Якщо вам було корисно відео, якщо вам воно сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливу інформацію.